Ще раз вам добренький вечір від моїх огірочків. Бачите, в'яжуться, ростуть. Гарненькі такі. Бачите, трошки попереростали. Оцей і цей огірок тут були при шести градусів морозу. Вони виявилися самі гарні, а ті, що в хаті були, то трохи замориші. Ну нічого, я ж досаджую іншими вже. О, гляньте ну. Бачите, це Бьорн. Як показати? О! Дивіться сюди. І знову в мене спасательна операція. Накриваю. Написали, що буде два градуси морозу. Ой, ні, тепла. Але вони поміняють. Завтра вранці зовсім про інше напишуть. То я лучше від гріха подалі візьму і все понакриваю. Зараз осталось одні огірочки накрити. Ви ж бачите, які гарнюсінькі огірочки. І як їх оставить, щоб не закрити, знаєте. Дивіться, як гарненько в'яжуться. О, всі так. Оці, що менші, що я на другий раз висадила, по другому разу, то я тако роблю. О, бачите? Підняла, підняла, і зараз ці попіднімаю, і все. А ці тако обкручу агроволокном. Вже тими простинями не буду, тому що дуже важко. О, гляньте, які хорошенькі. Бачите? Все зараз зроблю. Помідори вже так і будуть, тільки трошки до землі опущу. Оце о, вони, дивіться, ця сторона не закрита, та сторона закрита. А тут таке всяке поналожувано з тої сторони за теплицею, що воно трошки енергозберігаюче. О, тако. І все. Бачите, позакриваю, завтра порозкриваю, бо дивилась відео, хлопець із цього, е, з Київської області каже, накривайте, бо завтра будете всі плакати. Він показував теж, як в нього висаджені кабачки на дворі, як він їх там все, а вітрю, вітруган такий, як і в нас сьогодні. Тіліпає ті кабачки, той е, агроволокно тіліпається, злітає, люди. Але ж, каже, накривайте. Ну, це так він в кінці відео сказав, накривайте, бо завтра будете плакати. І ще хочу зробити завтра редиска по-грузинськи. Виберу таку більшеньку, он, вона вже гарненька. Я ж, он, бачите, яка рідка, я ж її кожен день рву. <laughs> Кажу, хай підросте, хай підросте. А я собі її. О, Пориваю, да й все. То хай вона ще ніч підросте, я зараз полю її, хоч вона мокра, але ж я поливаю. Поливаю без кінця, тому що редисці треба холодна вода, щоб була. Хочете смійтеся, хочете не смійтеся. От я так вирощую, мені так підказали ще з самого початку. І я так роблю, і редиска росте. Даже оце був мороз, я її, ну як коли був, як був. У мене перша редиска аутела була посіяна при шістнадцяти градусів морозу, тоді якраз був. Опа, хоч би не полетіть, бачите. Ой, капець, слухайте, ну. То завтра я зроблю цю редиску по-грузинськи, покажу вам. Дуже ще гаряче, ще чуть посижу для огірків, то ще дуже гаряче. Добренько, добраніч. Буду працювати зараз. Але вже тут в мене ерунда осталася. Я бистренько, раз, раз. Я взяла сьогодні рано оце агроволокно, раз до стіни положила. Тепер його приподняла і накрила. Гляньте, геть оті перші помідори, що в мішках. Да й таке. Гляньте, морквочка душу радує. Дайте я приближу. Дивіться на. На другу зиму я насію багато її. Е, це ж на цю туалетну бумагу я клеїла. Туалетну бумагу розложувала в два слої. Брала е, крохмал заварювала і зубочисткою таку вмочала в крохмал, і такі точечки малюсінькі робила. Отака відстань. Перший ряд не дивіться, тому що я його витоптала, то вже ж салати були, і морози ще був, то я його, їх потоптала. Добре, хоч так зійшло. Другий ряд, бачите, як густенько. Ну, он, о, бачите, отако. Е, багато крохмалу не треба давати, трошечки, але що я розказую, це ж не зима. Зараз в землю можна посіяти. Отаке, добраніч, коротше говоря, бажаю вам всім всього-всього самого хорошого, так як завжди, щоб все було у вас саме найкраще, саме найлучше і всього-всього дуже багато. Маю в виду урожаю, щоб нічого не померзло. Ну, он дівчата ми сьогодні переписувались, то не всіх мороз, не по всіх областях. Це Західна Україна і ще десь, я не знаю, де там. От, трошки дає життя нам мороз, щоб нам нічого легко не показалося. Все, добраніч. Дякую за все. Всього найкращого. Добраніч.